Накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок п'ять клітинок. Познач на ньому неправильні дроби. сім п'ятих, тринадцять п'ятих і так далі, попередньо виділивши цілу та дробову частини кожного з них. Накресли координатний промінь. Промінь має початок, не має кінця. Якщо він координатний промінь або інакше числовий промінь, то тут, де початок, ми пишемо нуль. Кажуть, познач на ньому одиничний відрізок завдовжки п'ять клітинок. Чому п'ять клітинок? А тому що у кожному оцьому числі, що записаний неправильним дробом, знаменник п'ять. Це означає, що одиничний відрізок ми поділили на п'ять частин, і п'ять п'ятих – це і є одиничка. Отак. один, два, три, чотири, п'ять, і отут один. Тоді два отут, ще п'ять клітин. А три отут, ще п'ять клітин. І так далі. Числовий промінь має нескінченну довжину, а числа, що ми на ньому позначаємо, мають нескінченну множину. Тепер, кажуть, познач на ньому сім п'ятих, але спочатку виділи цілу та дробову частину кожного з них. сім п'ятих. Треба поділити сім на п'ять, риска дробу знак ділення. сім на п'ять не ділиться, двійка отут. п'ять поділити на п'ять, одна ціла, п'ять п'ятих – це одна ціла. Та ще дві п'ятих. тринадцять п'ятих. Отут трієчку покладемо. десять п'ятих – це дві цілих і три п'ятих. дві цілих три п'ятих. дев'ять п'ятих. Отут четвірку покладемо. п'ять поділити на п'ять. Ось, бачите? п'ять п'ятих – це один. одна ціла чотири п'ятих. одинадцять п'ятих. Отут одиничку покладемо. десять поділити на п'ять – дві цілих одна п'ята. чотирнадцять п'ятих. Четвірочку тут покладемо. десять поділити на п'ять – дві цілих чотири п'ятих. Кажуть, познач на цьому координатному промені неправильні дроби сім п'ятих. Ми хоч сім п'ятих напишемо, хоч напишемо одна ціла дві п'ятих. Можемо і так, і так. одна п'ята, дві п'яті, три п'яті, чотири п'яті, п'ять п'ятих, шість п'ятих, сім п'ятих. Оце сім п'ятих. І оце ж одна ціла дві п'ятих. одна ціла дві п'яті. дві цілих три п'ятих. Оце дві цілих. І ще одна п'ята, дві п'ятих, три п'ятих. Оце дві цілих три п'ятих. одна ціла чотири п'ятих. одна ціла і ще чотири п'ятих. А місця мало, то ми напишемо дев'ять п'ятих.
І це буде одна ціла чотири п'ятих. одинадцять п'ятих або дві цілих одна п'ята. Ось дві цілих і одна п'ята. Або одинадцять п'ятих. Ну, давайте неправильним дробом. одинадцять п'ятих. Або дві цілих одна п'ята. І чотирнадцять п'ятих, дві цілих чотири п'ятих. Ось було дві цілих три п'ятих, тринадцять п'ятих, а тепер чотирнадцять п'ятих. Отут чотирнадцять п'ятих. Ну, зовсім немає місця. чотирнадцять п'ятих. Отут теж зверху напишу чотирнадцять п'ятих. Отак. Дуже легко.